Сумуєте за улюбленими фільмами та походами в кіно, але з питань безпеки не наважуєтесь відвідати кінотеатр? Туристично-інформаційний центр пропонує альтернативу та запрошує кіноманів до себе у гості.
У двадцять другому році нам вдалося лише один раз на День молоді показати фільм «Просто неба», але ми зрозуміли те, що люди за цим трошечки скучили. Ну, от момент того, що дуже а, страшкувато десь там всередині йти в кінозал, в торговий центр, ну, тим паче, що якщо фільм іде там дві години, і багато хто відмовляється від цього. Ми про-, вирішили запропонувати абсолютно безкоштовні а, кінопокази для малечі, для студентства, для людей більш дорослого на, в нашому інформаційному центрі.
Особливу атмосферу зі смаколиками також гарантують. Загалом планують проводити по два кінопокази на місяць, а фільми для перегляду вибиратимуть особливі про Чернігівщину та всю Україну.
Для дитячої аудиторії це не тільки мультики, а й дитячі фільми. Ну, от, наприклад, вчора ми там «Книгу життя» дивилися. Якщо говорити про а, людей більш старшого, ну, наприклад, про молодь, у них виникло бажання подивитися фільм «Вій». Але в контексті фільм «Вій» не як у той радянський перший фільм а, жахів, а як фільм, де багато сюжетів пов'язано саме з Черніговом або Чернігівщиною, власне, Седнів, за який дуже сильно переживали за Георгіївську церкву в період військових активних дій. Далі ми так, ну, я впевнена в тому, що ми будемо разом з студентами обирати наступний фільм, який в першу чергу буде пізнавальним і який буде цікавий для обговорення. Це не топові фільми, які пропонують кінотеатри.
А ще знайомитимуть глядачів з українським кіно.
Сьогодні Україна в топі в Європі, і Україна в топі має стати у нас самих. Ми так багато не знаємо і не дивимося, і не дивилися українського, тому що нам нав'язували інше. А це от момент того, щоб показати своє. Якщо з дітьми трошечки складніше, бо того або мало продукту, або він тільки напрацьовується, то якщо говорити про українське кіно, то його насправді багато, але треба розрізняти, що і коли нам хочеться подивитися.
На випадок повітряної тривоги всі заходи безпеки будуть гарантовані. Головне – встигнути записатися на кінопоказ, бо кількість вільних місць обмежена. Стежити за анонсами, як завжди, можна на фейсбук-сторінці туристично-інформаційного центру.